Вітаю вас, дорогі радіослухачі! З вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Здавалося, що після розмороження Україною питання ексгумації поляків, жертв польсько-українського конфлікту часів Другої світової війни і дзеркальних кроків з боку Польщі, з'явилося світло в кінці тунелю у конфлікті довкола важких сторінок минулого. Проте не так сталося, як гадалося. Нещодавно президент Кароль Навроцький, президент Польщі, запропонував зміни до закону про Інститут національної пам'яті, комісію з переслідування злочинів проти польського народу. Ця зміна передбачає встановлення покарань за поширення бандеризму. На офіційному інтернет-сайті глави держави подано, що метою запропонованих змін є, цитата, «протидія поширення на території Республіки Польща неправдивих тверджень, що стосуються злочинів, скоєних членами та співробітниками Організації українських націоналістів фракції Бандери і Української повстанської армії, а також інших українських формувань, які співпрацювали з Третім рейхом, зокрема злочину геноциду, вчиненого проти поляків на Волині». Кінець цитати. Тим часом посол України в Польщі Василь Боднар заявив в ефірі програмі телеканалу ТВН-24 «Факти по фактах», що найімовірніше у разі, якщо Польща запровадить запропоновані президентом Каролем Навроцьким покарання за пропагування так званого бандеризму, український законодавець вдасться до заходів у відповідь. Дипломат зазначив, що це тема для обговорення істориків. Тим часом понад 40 представників української історичної спільноти вже відреагували на намір на законодавчому рівні засудити діяльність УПА та ОУН-Б, прирівнявши її до тоталітарних режимів нацизму та комунізму, закликаючи до академічного діалогу та уникнення політизації важких сторінок минулого. В зверненні теж є заклик до дзеркальних заходів у разі неприйняття законопроєкту президента Республіки Польща. Прийняття згаданого вище проєкту польською стороною, очевидно, викличе негативну реакцію в Україні. Відповідно до існуючої практики, українська сторона також буде змушена вживати дзеркальних заходів та приймати на законодавчому рівні відповідні акти щодо оцінки дій окремих підрозділів армії Крайової та батальйонів хлопських, які, як відомо, вчиняли злочинні дії проти мирного українського населення в період Другої світової війни і в перші повоєнні роки, йдеться у зверненні. Прокоментувати дуже непросту ситуацію, що склалася, я попросив професора Томаша Стрийка з Польської академії наук і професора Богдана Гудя з Львівського національного університету імені Івана Франка, який є серед підписантів згаданого вище звернення українських науковців, говорить професор Томаш Стриєк.
Więc jeśli chodzi o samą inicjatywę ustawodawczą prezydenta, oceniam ją jako niepotrzebną.
Якщо йдеться про саму законодавчу ініціативу президента, я оцінюю її як непотрібну.
To znaczy sądzę, że to jest konsekwencja całej dotychczasowej drogi politycznej prezydenta, wcześniej jako prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, że on związał się silnie z tym pomysłem, prawda, całkowitego,
Вважаю, що це наслідок усієї попередньої політичної траєкторії президента, ще відтоді, коли він очолював Інститут національної пам'яті. Тоді він міцно пов'язав себе з ідеєю повного, так би мовити, усунення з публічного простору символів, які в Польщі асоціюються з українською повстанською армією. І тепер, як президент, він, на мою думку, виконує перед власними виборцями та, так би мовити, перед своєю місією колишнього голови інституту певний обов'язок, подаючи таку законодавчу пропозицію.
że tak powiem, usunięcia, tak, z przestrzeni publicznej symboli, które w Polsce są kojarzone z ukraińską powstańczą armią. No i teraz jako prezydent uważam, że spełnia wobec własnych wyborców
Я вважаю її непотрібною, тому що ситуація така. З одного боку, звісно, в Польщі червоно-чорний прапор, про нього насамперед йдеться, не сприймається байдуже чи позитивно.
i jakby wobec tej własnej misji jako prezesa IPN powinność i składa taką,
Очевидно, що ні, і для цього є історичні причини.
znaczy taką propozycję ustawową.
Тобто це не так, що польська громадська думка, до якої я також належу, сприймає цей символ позитивно.
Uważam, że jest niepotrzebna, bo sytuacja jest taka, że
Ми маємо історичні обставини, в яких він з'являвся, зокрема під час конфлікту на Волині, злочинів, які тоді відбулися.
z jednej strony to nie jest tak, że w Polsce czerwono-czarna flaga, prawda, to głównie o nią chodzi, jest obojętnie odbierana czy pozytywnie odbierana.
І тому найкраще було б, я так кажу, аби на території Польщі цього символу радше не вживали. Натомість зовсім інше питання – це те, як Польща, суспільство і держава мають реагувати на випадки, коли цей символ хтось таки використовує.
Oczywiście nie jest i są po temu powody historyczne, prawda? To znaczy to nie jest tak, że
Адже якщо його використовують, як я припускаю, це сталося, можливо, на тому гучному концерті, де його підняв один з учасників, але використовують як символ теперішнього опору України у війні проти Росії, то він уживається в абсолютно іншій функції, ніж та, з якою асоціюється історично в Польщі, тобто не проти Польщі, не як знак підтримки ідеології чи дій УПА у 1943-44 роках, а як символ загалом українського визвольного руху, його боротьби за незалежність, тоді проти Радянського Союзу, а тепер проти Росії.
i polska opinia publiczna, i ja też do niej należę, przyjmuje ten symbol pozytywnie, prawda? Mamy tutaj do czynienia historyczne okoliczności, w których ten symbol występował, prawda, w konflikcie na Wołyniu, zbrodniach, które tam nastąpiły i w związku z tym byłoby najlepiej, powiem tak, gdyby na terenie Polski tego symbolu raczej nie używano. Tak? On na pewno się tu nie przyjmie, opinia publiczna go nie zaakceptuje i jak powiadam, są po temu historyczne powody.
І тому намір його використання – це намір, який, власне, супроводжується і підтримується польською громадською думкою, адже більшість поляків і далі хоче, щоб українці вистояли у цій війні, а навіть щоб перемогли.
Natomiast inna zupełnie kwestia jest, esencję właściwie, prawda, cały czas większość Polaków chce, aby Ukraińcy tę wojnę wytrwali i nawet wygrali.
В президентському законопроєкті йдеться не лише про символіку ОУН-УПА, а йдеться також, наприклад, про можливість переслідування тих, хто заперечує польську версію історії Волинської різанини чи Волинської трагедії, як про це воліють говорити в Україні, а також про надання Інституту національної пам'яті Польщі інструментів для притягнення до відповідальності членів ОУН і УПА. Томаш Стриєк звертає увагу, що по суті це нагадує старі поправки до закону часів правління партії «Право і справедливість», часів партії, яка, власне, і висунула на президенти Кароля Навроцького, про Інститут національної пам'яті від січня 2018 року, який Конституційний суд Польщі у 2019 році визнав неконституційними.
Teraz to wraca, no to to by znaczyło, że gdyby weszło w życie, że ogranicza się no, swobodę badań naukowych i wypowiedzi publicznych na temat tego, co wydarzyło się na Wołyniu.
Тепер це повертається, і якби воно набуло чинності, це означало б обмеження свободи наукових досліджень і публічних висловлювань щодо подій на Волині. Є певні факти, події, які не підлягають запереченню, але їх можна інтерпретувати з погляду джерел, причин, наслідків, оцінок кількості жертв, а це, зрештою, і неможливо точно порахувати.
Tak? No, są pewne fakty, są pewne wydarzenia, one są niepodważalne, ale interpretować je pod kątem źródeł, przyczyn, prawda, skutków, szacowania liczby zabitych, prawda, bo to przecież też niepoliczalne do końca.
І якби така криміналізована версія поправки набрала чинності, вона б істотно обмежила свободу наукових досліджень і свободу слова.
To wszystko byłoby, gdyby ta taka obłożona tutaj, prawda, sankcjami karnymi nowelizacja weszła,
Це, безумовно, небезпечно, навіть не лише не потрібно, а просто суперечить основним принципам ліберальної правової держави, в якій публічна дискусія і наука не повинні мати обмежень.
ograniczyło wolność badań naukowych i w jakiejś mierze wolność słowa.
Це вже порушення базових засад наукового дослідження і публічної дискусії.
W związku z tym to oczywiście jak najbardziej jest groźne i
Тому, підсумовуючи, цей законопроєкт не лише не потрібний, а й шкідливий і для науки, і для польсько-українських відносин.
debaty publicznej. Więc summa summarum oczywiście badań naukowych i stosunków polsko-ukraińskich.
Зі свого боку, професор Богдан Гудь теж переконаний, що в разі прийняття цих положень це вкрай негативно відіб'ється на свободі слова у Польщі, зумовить автоцензуру дослідників з остраху попасти під цензуру.
Абсолютно погоджуюся з цим. Пам'ятаєте, як багато років тому український парламент прийняв закон про покарання за заперечення національно-визвольної боротьби чи діяльності українських організацій, вклад їх в національно-визвольний рух. Тоді з польського боку була така обава, так, побоювання, що цей закон приведе до автоцензури українських дослідників, що вони не зможуть писати те, що вони вважають за потрібне. В Україні, на щастя, цього не сталося. При цьому мені згадується класичний вислів, здається, Салтикова-Щедріна, що суворість російських законів пом'якшується необов'язковістю їхнього виконання. Ну, у нас це пройшло як завжди. Натомість, коли був прийнятий закон про Інститут національної пам'яті, і тоді я звернувся до одного з польських істориків з проханням бути рецензентом другого видання моєї книжки «Українці і поляки», то відповідь почув ні. Питають, для чого? Відповідь була ще більш, скажімо так, шокуюча для мене, бо я не хочу мати проблем з прокурором. Так що цілком очевидно, що прийняття такого закону дуже обмежить свободу слова, свободу наукових досліджень. Все буде зведено до 120 тисяч, а може вже й 150 тисяч буде висунено. А може, як колись сказав Едвард Прус, відомий професор, 500 тисяч тільки на Волині. І історики будуть працювати над тим, щоб цю цифру підтвердити. Так само, як зараз всі знаходяться фактично в рамках концепції, сформульованої дуже непоганим польським істориком а запланована, зорганізована і здійснена, якщо йдеться про волинські події 1943 року. І тут практично ніхто не може вийти поза рамки. Останнього, як мала місце презентація моєї книжки від Люблінської унії до волинських масакр у Львові, то польські гості сказали: у вас тут справжня демократія, ми можемо приїжджати, говорити що завгодно і розуміти, що ніхто нас за це переслідувати не буде.
Дослідник додає, що законодавчий крок глави Республіки Польща є логічним кроком з огляду на курс польської історичної політики останніх часів.
Ну, це очікувана для нас ініціатива, тому що від самого початку президент Навроцький говорив про те, що історична пам'ять буде займати одне з центральних місць в його внутрішній і міжнародній політиці. І тому подача законопроекту про заборону ідеології бандеризму до Сейму, в принципі, була болісною, але не була неочікуваною. Рано чи пізно цього варто було сподіватися. Так само, як варто було сподіватися врешті реакції української сторони, яка не може безкінечно мовчки сприймати подібні ініціативи з польського боку. Ми і так йдемо в фарватері польської політики історичної пам'яті, наразі реагуємо, відбиваємося від цього. Хоча, коли говорити про мене особисто, як історика, який займається багато років цими проблемами, то я радше намагаюся превентивно реагувати на можливі заяви з польського боку, тому і ще в 2013 році, потім в 2018-му, 2024 році я видав книжку «Українці-поляки на правобережній Україні», якщо говорити не точно про її назву. А потім з'явилися дві мої книжки від Люблінської унії, спочатку до Варшавської умови, потім від Люблінської унії до Волинських масакр. І в цих книжках я намагаюся представити українську точку зору на складні періоди нашого минулого. Ця українська точка зору водночас є досить специфічною, тому що погляд українського історика опертий на документи, спогади і таке інше, переважно польські. Тому 90%, а може й більше, власне, присутності польських документів в моїх книжках, чи обґрунтування того, що я говорю, пишу в своїх книжках, свідчить про те, що з польського боку є недооцінка власного бачення тих складних, з тої складної історії, яка була. І водночас велика недооцінка того, що нас поєднувало. Йдеться про Варшавський договір 1920 року, про який в умовах українсько-московської війни польська сторона дуже серйозно забула.
Варто додати, що пропозиції змін до закону про Інститут національної пам'яті Польщі ставлять в один ряд злочини нацистські, совєтські, Злочини та дії ОУН-УПА, тобто це категоричні й однозначні класифікації, які фактично прирівнюють українське націоналістичне підпілля до найзлочинніших політичних систем в історії людства, використовуючи неологізм бандеризм. Наскільки обґрунтоване таке прирівняння і якою мірою адекватний термін бандеризм? Скажімо, незрозуміло, чи в разі прийняття згаданого законодавства українська військова організація Євгена Коновальця, попередниця ОУН Бандери, підпадає під цю статтю, а ОУН Мельника Томаш Стриєк.
Wie pan, no więc nie uważam, żeby to zrównanie było uzasadnione historycznie i też sądzę, że sam termin banderyzm jest kolejnym problemem tej propozycji ustawowej, dlatego że to jest termin funkcjonujący wyłącznie publicystycznie i właściwie wyłącznie jako obelga.
Знаєте, я не вважаю, що таке прирівнювання має історичне обґрунтування, і думаю, що сам термін бандеризм – це ще одна проблема цього законопроєкту, бо він функціонує лише в публіцистиці, переважно як лайливе слово. Ми не маємо наукової, ні історичної, ні політологічної категорії бандеризм, прийнятої і визначеної.
Prawda? To znaczy nie mamy żadnej typologii historycznej czy politologicznej takiej kategorii ideologicznej zdefiniowanej i przyjętej, zaakceptowanej jak banderyzm.
Ми можемо говорити про інтегральний націоналізм або радикальний націоналізм. У таких типологіях політичної науки, ймовірно, і містилися б погляди ОУН на початку Другої світової війни, але категорія бандеризм у науці не існує.
I możemy mówić o nacjonalizmie integralnym, prawda, to skrajnym nacjonalizmie, prawda?
Отже, сама ця законодавча пропозиція викликає цілком обґрунтовану критику. Вона спирається на термін, який не є науково визнаним і не відображає історичної реальності.
No, w takich typologiach właśnie politologicznych gdzieś tu pewnie by się mieściły te poglądy, tak,
Створюється аналогія зі сталінізмом чи гітлеризмом, коли ідеологію називають від імені лідера, але в цьому випадку йдеться про безпідставне ототожнення і фактично про зарахування до кола злочинних ідеологій.
zwłaszcza UN w początku II wojny światowej, ale kategoria banderyzm tak nie występuje i
Це не має ані історичного, ані наукового виправдання, і це ще один слабкий пункт президентської ініціативи.
w związku z tym no, to jest kolejny słaby punkt tej propozycji prezydenta.
Богдан Гудь теж звертає зі свого боку, що немає чогось такого, як ідеологія бандеризму, і принагідно деконструює гранд-наратив польської історіографії про антипольську акцію ОУН-УПА і звертає увагу на обопільний характер злочинів.
Над чим ми маємо дискутувати? Над ідеологією бандеризму, якої, в природі не існувало. Спроба порівняти Бандеру і автора теорії інтегрального націоналізму Дмитра Донцова, це взагалі якої не вкладається чи не лізе в жодні ворота. От, тим не менше, появилася та термінологія, ідеологія бандеризму, це так само, як колись один з польських істориків провадив в науковий обіг дефініцію загальний селянський бунт на Волині, приписуючи цей винахід мені. Насправді це було впроваджено, власне, цим польським істориком. Тому, коли говорити про дану ситуацію, то вона щось доказувати, щось говорити залишається надзвичайно складно. Я пропоную польським історикам відкрити просто документи, скажімо, армії Крайової з 1943-44 року З Волині, де виразно пишеться про те, що підрозділи армії Крайової чинили ті самі злочини проти цивільного українського населення, як подібно відбувалося щодо польського населення з боку українських підрозділів і українського населення. І дуже красномовною, скажімо, є доповідна Казімєжа Банаха, представника польського уряду на міграції, де він пише, що прийшов до мене один інтелігент з Ковеля і попросив викреслити з списків партизанського загону 4 його родичів. Чому? Тому що вони сказали, що вони пішли воювати за Польщу, а не палити, вбивати і грабувати. Значить, такий документ підтверджує, що білих і пухнастих в історії нема. Злочини були по обох сторонах. Я написав колись Іван Лисяк-Рудницький. Озвіріння було з обох боків, і якщо історики польські і українські хочуть серйозно дискутувати, то давайте, як я це пропонував Гжегожу Мотиці після нашої дискусії ще в 2013 році, сядемо до столу і документ на документ. Перевіримо вірогідність цих документів, поставимо питання, хто перевірив ці десятки тисяч вбитих, на якій основі вводиться цифра 100 чи навіть 120 тисяч вбитих поляків. І тоді можна буде говорити конкретно. Зрештою, є приклад групи Іра Галагіди, який ретельно задокументував кількадесят тисяч вбитих українців в цій різанині. Тобто давайте будемо відповідальними і розуміти, що загострення наших відносин є на користь тільки Москві.
Як вже було сказано вище, законодавча ініціатива президента Кароля Навроцького зумовила реакцію з українського боку, опубліковано звернення, підписане низкою істориків, які досліджують польсько-український конфлікт. У ньому, зокрема, зазначено, що якщо цей закон буде схвалено і підписано, українська сторона залишає за собою право на відповідні кроки у відповідь. І там, до речі, наголошено на тому, що злочини скоєні не цілою армією крайовою чи селянськими батальйонами, а окремими підрозділами, також можуть бути кваліфіковані як злочини і відображені у правових актах. Чи це є адекватною відповіддю української сторони, чи зрозумілою з огляду на те, що відбувається з польського боку, чи, можливо, це все ж перебільшена реакція? Професор Томаш Стриєк так не вважає і розуміє крок з боку своїх українських колег.
Psychologicznie ona jest zrozumiała. Co więcej, nie jest to pierwsza tego rodzaju, można powiedzieć, reakcja, bo właśnie wtedy, co pan przywołał na początku, kiedy Sejm przyjął tą nowelizację ustawy o IPN w styczniu 2018 roku, no to Rada Najwyższa
З психологічного погляду вона є зрозумілою, ба більше, це не перша реакція такого типу. Адже тоді, про що ви згадали на початку, коли Сейм ухвалив зміни до закону про Інститут національної пам'яті у січні 2018 року, Верховна Рада відреагувала подібно, ухвалила постанову, яка вказувала на помилковість цих рішень, на те, що вони можуть призвести до загострення польсько-українських відносин, і містила різні застереження, натяки, що, мовляв, ми у відповідь включимо до нашого законодавства згадки про депортації, наприклад, про операцію «Вісла», або запровадимо подібні обмеження щодо польських злочинів, аналогічно до того, як це зроблено у польському законі щодо українських націоналістів, як їх тоді названо.
reagowała, prawda, w taki sposób, że przyjęła uchwałę, która wskazywała na błędność, na co ma się załogi zawiera tam, prawda, jakby takie zapowiedzi, sugestie, że oto my tu wprowadzimy deportację, na przykład, prawda, w akcji Wisła, no, obejmiemy u siebie w naszym prawie, prawda, równoległymi czy Obostrzeniami, to ta ustawa dotycząca nacjonalistów ukraińskich, wtedy nazwano, prawda, jeszcze nie użyto terminu banderowcy, banderyzm w tamtych nowelizacji, równoległych czy podobnych do nich, prawda, obostrzeń.
Тоді в польському випадку термін «бандерівці» чи «бандеризм» ще не вживалися, зрештою цього не сталося. І добре, що не сталося, бо ескалація не продовжилася. Потім Конституційний трибунал у Польщі визнав ті положення неконституційними, тобто, як би сказати, Польща теж зробила крок назад, і це також добре.
To nie stało I dobrze, że to się nie stało, bo to oznacza, że eskalacja nie postępowała, a potem ten Trybunał u nas uznał za niekonstytucyjny ten przepis, prawda, też się Polska cofnęła krok.
Бо тепер, якби справа не дійшла до розгляду цього законопроєкту в Сеймі, або якби він був відхилений, то, як я розумію, і українська реакція не мала би місця. Чи реакція є перебільшеною?
I najgorsze było, gdyby teraz to nie doszło do procedowania tej ustawy, tak, tak?
Знаєте, важко сказати. Я намагаюся зрозуміти, тим паче, що знаю українських істориків, у тому числі деяких із тих, хто підписав цей документ.
Albo też, no jeśli by doszło, to zostało ono odrzucone. I wtedy, jak rozumiem, te ukraińskie kroki nie nastąpiłyby.
І думаю, що ні, я не вважаю, що це перебільшення. Це радше природна реакція на те, що хтось у Польщі виступає з таким проєктом.
Więc czy ona jest przesadna? No nie wiem, wie pan, trudno jest powiedzieć, no nie,
Я сподіваюся, що, як уже сказав, усе завершиться негативним результатом у парламенті і на цьому зупиниться.
staram się zrozumieć, zresztą znam tych historyków ukraińskich, także tych, którzy tam podpisali ten niektórych.
А ми, як ви слушно зауважили, зосередимося на ексгумаціях, бо саме це є дорогою до реального розв'язання проблеми.
Nie mam nadzieji, że w bo rzeczywiście to jest droga, no, do rozwiązywania problemu.
Тим часом Богдан Гудь звертає увагу на хвилю обурення у Польщі на звернення українських істориків з огляду на намір пеналізації за заперечення польської версії важкого минулого часів Другої світової війни і повоєнного періоду.
Реакція польської сторони на відкритий лист українських істориків, які, знову ж таки, тільки зреагували на внесення президентом Навроцьким законопроекту до польського сейму, є свідченням того, що польська сторона не хоче, відверто скажу, не хоче чути українського голосу. І це, на жаль, настроює мене дуже песимістично. Адже під цим листом підписалися не лише особи з групи В'ятровича чи з групи Гудя, як про це сказав польський історик і громадський діяч Лукаш Адамський. Ну, мені приємно було почути, що існує якась група Гудя, і так насправді нема, хіба що в одній персоні. От, і підписалися навіть ті, які були підписантами другого українсько-польського комюніке, ініційованого осередком «Карта», і які, щоправда, пізніше відкликала частина з них свої підписи, це, зокрема, Ігор Гирич, Микола Кучерепа, але це відкритий останній лист підписав навіть Ярослав Грицак. Так що, як бачимо, реакція української сторони була викликана занепокоєнням в широких колах історичної громадськості, скажімо так. Вона прозвучала найперше як реакція на 120 тисяч помордованих поляків. І так воно прозвучало, що тільки на Волині 120 тисяч було замордовано в той час, коли навіть такий польський історик, знавець справи Гжегош Мотика виразно ствердив нещодавно, що все, що понад 100 тисяч, це вже крисово-націоналістичний наратив. Тобто подібні цифри, які не обґрунтовані зовсім ніякими документами, ніякими дослідженнями, викликають занепокоєння української сторони.
І підтверджують факт, що конструктивний українсько-польський діалог навколо історичної пам'яті в найближчому майбутньому навряд чи можливий.
Кривавий польсько-український конфлікт не просто висить над сьогоденням відносин між Польщею та Україною та ускладнює їх, але є підґрунтям і поживою для антиукраїнських настроїв серед поляків, які останнім часом стають дедалі помітнішими. Для все більшої частини польського суспільства всі українці є винними у вбивствах на Волині, є послідовниками так званого бандеризму, які не вибачаються за вчинені злочини. Особливо гостро це можна помітити у ставленні до українських мігрантів і біженців у Польщі. А все це тісно переплітається з гаслами обмеження реальних чи уявних пільг для біженців і припинення допомоги Україні у її боротьбі з Росією. Україну й українців звинувачують у ледь не у вродженій невдячності, зокрема невдячності за допомогу від Польщі з огляду на російську агресію. Таке каже Томаш Стриєк про причини і природу цього явища.
Te nastroje niechęci czy odrzucenia, tak, statusu uchodźczego Ukraińców w Polsce, przede wszystkim chodzi, prawda, o te rozmaite
Ці настрої неприязні або відторгнення, головно щодо статусу біженців з України в Польщі, пов'язані з прагненням обмежити чи скасувати різні привілеї, що випливають із цього статусу. Це відбувається завдяки підживленню історичних тем.
uprawnienia, jakie zyskuje się, prawda, mając taki status, im pomniejszyć, a tym właśnie podkręcaniem spraw historycznych.
І слушно ви звертаєте увагу на те, що так звана проблема вдячності і невдячності, хто кому більше вдячний і за що, і хто, можливо, має вибачатися за минуле, тісно пов'язана із сучасністю.
I słusznie pan, myślę, zwraca uwagę, że tak zwana kwestia wdzięczności i niewdzięczności, tak, to tu jest bardziej komu wdzięczny za co i w związku z tym ewentualnie powinien przepraszać za co, prawda, historycznie, wiąże się jak najbardziej
Я ж думаю, що треба протистояти самому поєднанню цих речей – історії й теперішньої політики. І, мабуть, можу сказати з власного боку, що ці настрої нині значно виразніше проявляються у віртуальному просторі, де, власне, вже не існує меж чи стандартів у публічному слові, ніж у реальному суспільному житті.
historia z natomiast ja myślę, że
Хоча, звісно, і в реальному житті такі випадки вже трапляються.
opowiadając się przeciwko temu, prawda, żeby to w ogóle wiązać, tak?
Це певною мірою наслідок загальної втоми від війни, також у Польщі, і це зручне перекладання відповідальності на українців за те, що вони нібито не можуть домовитися з Росією про мир і тому повинні поступитися тим чи іншим, щоб його досягти.
Myślę, że mogę z swojej strony powiedzieć, że myślę, że te nastroje, one rzeczywiście są bardziej tylko i wyłącznie wirtualne, w przestrzeni widoczne, de facto tam nie ma już właściwie standardów granic słowa, prawda, można właściwie wszystko napisać niemal, niźli tak w życiu społecznym realnym, prawda?
А тим часом звучать думки, що українці нібито втягують Польщу у загрозу прямого зіткнення з Росією, бо війна триває. І саме це, на мою думку, лежить у глибині тих настроїв. Навіть не питання, отримує хтось 800 плюс чи ні, це вже вторинна справа, але очевидно, що іншого шляху, окрім продовження війни і досягнення найкращих можливих умов її завершення, немає.
No niemniej i tutaj się już zdarzają takie przypadki, że to jest w jakiejś mierze no, efekt tak pełnego zmęczenia wojną, prawda?
Тож так, це фактично елемент внутрішньої політики Польщі, здобування або утримання електорату тих, хто здавна наголошував на питаннях історичної гідності, честі, і тепер, маючи певні політичні можливості, змушені продовжувати цю лінію через заборони, криміналізацію тощо.
W Polsce też, prawda? I no i przerzucania, to takie łatwe przerzucanie odpowiedzialności na Ukraińców za to, że oni nie dogadują się co do pokoju z Rosją, prawda? I w związku z tym już powinni, tak? I rezygnując z tego czy z tamtego, to taki pokój zawrzeć.
Ситуація справді недобра, і, мабуть, недавній випадок з російськими дронами в Польщі місяць тому – це теж приклад дій, спрямованих саме на те, щоб розпалювати в Польщі настрої втоми від війни і звинувачення українців у тому, що вона триває.
No i jeszcze ściąga na Polskę wzrost zagrożenia bezpośrednim starciem z Rosją. Obciążania Ukraińców odpowiedzialnością za to, że ona się nadal Ciągnie, prawda?
А ось думка професора Гудя на цю тему і звідки все це береться і чим це загрожує.
Варто згадати слова Юліуша Мірошевського, що польський імперіалізм програв російському імперіалізму і боротьбу за Україну, і, може, власне, тут слід шукати початки того, що, чи вірніше наслідки того, що ми зараз спостерігаємо. Звідки це все береться? Ну, колись я був в Сеймі у свого знайомого депутата, він підвів мене до вікна, показував протести під Сеймом. І, власне, там, каже, от там стоять група, фінансується з Москви, там фінансується з Москви, там фінансується з Москви. Я кажу, ну а чого ви нічого з ними не робите? Ну, він каже, ну розумієш, кожен глаз річ. Так що тут треба шукати, власне, скажімо, речі, котрі пов'язані з електоральною ситуацією в Польщі, коли боротьба за владу, коли боротьба внутрішньопольська набирає характеру міжнародного і, власне, винними в цьому стають українці. Ну і як вийти з того, напевне, тут не обійдешся простими рекомендаціями. Треба, напевне, сягнути до праць Лебона, який писав про психологію насильства, і зрозуміти, що все воно йде в дуже недобру сторону. А коли говорити про те, які може це мати наслідки, ну то Тарас Григорович Шевченко колись дуже добре сказав: і чванитись, що ви Польщу колись повалили. Правда ваша? Польща впала, та й вас придусила. Але це зараз може відбуватися в іншу сторону з подібними наслідками для Польщі. Коли ж говорити про рекомендації для польських і українських політиків, то вони повинні зрозуміти одну річ, про яку ще понад 100 років тому написав Симон Васильович Петлюра. Цитую: «Ми, Польща і Україна, повинні дійти порозуміння, щоб перед Москвою устояти. Жодні покликання на приклади українсько-польських непорозумінь в минулому не можуть бути підставою для сучасної реальної політики». Крапка.
Дякую, нагадаю, що моїми співрозмовниками були професор Томаш Стриєк, історик польський, і український історик професор Богдан Гудь, яким я дякую за цю розмову на дуже непросту і важку тему. І додам, що вони обидвоє погоджуються з думкою, що ця тема, тема Волині, важких сторінок минулого, є активним знаряддям російської пропаганди та дезінформації. З вами була програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Почуємося.